Усім привіт! Сьогодні я хочу вам запропонувати один цікавий продукт, який вам може сподобатись. Ось дрон RC Drive. За допомогою нього можна дивитися за ТЦКшниками. І ще для наших військових діє спеціальна акція. Замість ось цієї ціни для звичного користувача ми пропонуємо ось цю ціну. Це дуже вигодно, як ви розумієте. І так, що в нас тут є? У нас є сам дрон. Хочу продемонструвати вам те, що ось тут є спеціальне кріплення заради того, щоб вкріпити, наприклад, сюди бомбу. Але це для військових. І вам, як для звичного користувача, не потрібно це. Це пульт керування. За допомогою нього ви якраз таки можете керувати самим дроном. Це пропелери. Якщо що, вони є запасними, і якщо зламаються попередні, то ви зможете спокійно їх поміняти. А якщо ви встоїте за нашою пропозицією, то станеться ось це. Слухай, Максиме, в мене є до тебе одна пропозиція. Яка? Знаєш, нещодавно мого брата забрали у лави армії ТЦКшники, і знаєш, я не хочу, щоб з тобою це сталося, тому що ми вже знайомі як 10 років, але взагалі по цій рекламі 15 секунд, але вже взагалі яка різниця? Ми вже маємо в сучасному світі. І я тобі пропоную купити дрон заради того, щоб слідити за цими ТЦКшниками, і заодно подариш своїй дитині, яка вона буде дуже рада такому подарунку. Та ні, та дзучки, я там у себе в підвалі ось сиджу, мене ТЦКшники ніколи не піймають. Ти мене зрозумів? Хто сказав, що ТЦКшник когось не знайде, а? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так що не будьте цією людиною. Даю вам п'ятірку.